Валерій Пацкан, дякую вам, що прийшли до нас. Народний депутат, голова парламентського комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради України. Отже, питання до вас перше так, те, що стосується зараз кримських татар. Я так розумію, що це головна тема зараз і в Криму, і остання заява про те, що деяких активістів кримських татар, про те, що вони починають національно визвольну війну. Що це означає? Чи знаєте ви щось про це?
Ну, в першу чергу, для того, щоб не робити лише гучних заяв, український парламент все-таки повинен ухвалити законодавчий акт щодо депортованих народів. Цей законодавчий акт уже 20 років майже гуляє в нас по парламенту. Зараз, нарешті, ми дійшли певної згоди. Всі поправки враховані, враховані поправки і тих осіб, які подавали це від кримськотатарського народу, і Мустафи Джемілєва, це безпосередньо його законодавчий акт. Я рахую, що зараз для того, щоб перейти від гучних заяв, нам в першу чергу найближчим часом, чи це завтра буде, чи це буде у четвер, треба ухвалити цей законодавчий акт. Так, там є передбачені компенсації на рівні Кабміну. Там є передбачені компенсації в розрізі пільг. Але нам треба зараз стимулювати кримських татар і показати, що держава Україна дбає про своїх громадян і що держава Україна все-таки робить для того, щоб цей народ, кримсько-татарський корінний народ, який ми вже його визнали корінним народом, все-таки має боротись за свої права та інтереси в Автономній Республіці Крим. Те, що кримські татари на 100% не збираються покидати територію Автономної Республіки Крим, за винятком деяких сімей, може жінки, діти, але вони збираються стояти до кінця. Я безпосередньо спілкувався і спілкуюсь кожен день в комітеті з Мустафою Джемілєвим, з Меджлісом, з представниками. І те, що була ухвалена заява Порошенка у парламенті, це підняло їх дух. І якщо зараз буде ухвалений цей законодавчий акт, дасть змогу все-таки повернутися обличчям до цього народу, який зараз може стати такою ланкою, котра переверне, все-таки дасть змогу врахувати, що Крим ще не повністю втрачено. До речі, сьогодні у нас відбулося засідання комітету, на якому розглядались три законодавчі акти щодо окупованих територій, тимчасово окупованих територій. Ми знаємо, що були внесені законодавчі акти Соболєва, Ляшка і Дерев'янка. Дуже багато питань до цих законодавчих актів. Сьогодні створена робоча група і найближчим часом Ну, лише в розрізі поправок близько 200 поправок до цих законодавчих актів. Коротко зупинюсь. Це і виборче законодавство, це і виплата пенсій, заробітних плат, це і такі позиції, які стосуються щодо майнової політики. Тобто, якщо громадяни України покидають територію Автономної Республіки Крим, власність, в яку власність, хто буде компенсувати власність за нерухомість, за майно, що там залишають громадяни України. Це і питання щодо зараз виводу наших військ з території Автономної Республіки Крим, забезпечення житлом їх сімей, переведення їх в інші частини для несення військової строкової служби. І дуже багато зауважень, і мені дуже приємно, що все-таки до розробки цього законодавчого акту в робочу групу увійшли саме ті активісти з Криму, які допомагали нашим військовим, допомагали там і кримським татарам, і військовим завозили військові частини і харчування, і самі особисто за власні кошти купляли бетонні блоки, які закривали наші військові частини від окупантів. І дуже багатий обширний законодавчий акт. Я думаю, що все-таки робоча група до п'ятниці відпрацює всі позиції, і найближчим часом він буде все-таки поданий на розгляд Верховної Ради.
Перед тим, як ми продовжимо, я нагадаю, що сьогодні, ну не нагадаю, просто повідомлю, що сьогодні під час погоджувальної ради відбулася перепалка між головою. Ви були на погоджувальній раді?
Так, як голова комітету я постійно знаходжусь на погоджувальній раді.
О, як голова комітету, правильно. Так от, погоджувальна рада – це таке засідання, де голови комітетів та фракцій узгоджують свої дії на подальший тиждень. Так от там сьогодні відбулася перепалка між паном Турчиновим, я так розумію, і паном Кличком. Зокрема, лідер «Удару» намагався з'ясувати, чи евакуюють людей з Криму. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Інших регіонів взяти не можна, бо ці картки заблоковані. Громадяни не знають, як і де вони будуть жити. Ми на сьогоднішній день, не вирішуючи цих питань, може отримати гуманітарну катастрофу. Тому ми вимагаємо від уряду негайно протягом одної доби представити план дій щодо облаштування життя і побуту тих, хто покинув полуострів, а також механізми взаємодії з державою громадян України, які на сьогоднішній день не можуть виїхати з Криму і залишаються в Криму. Всі ці проблеми потрібно вирішити терміново. І саме на них має сосредоточитись Верховна Рада, ухвалюючи свої рішення. Тому, Олександр Валентинович, Ви несете відповідальність, чи ми приступаємо до розв'язання цих життєво важливих для країни проблем, чи ні? Пропозиція. Оголошуйте, будь ласка, засідання РНБО і представники коаліції приймають в ньому участь. Ми йдемо на це засідання, а потім за результатами ми зможемо зібратись на погоджувальну раду і розглядати інші питання. Я чекаю на вашу відповідь.
Дякую. Я вас інформую, Віталій Володимирович, що ми вже почали реалізацію цих питань, які ви оголосили у своєму виступі. Рада національної безпеки і оборони вже відбулася, де обговорені і прийняті саме ті питання, які ви прокоментували. Коли є необхідність нам зустрітись ще в розширеному складі з представниками депутатських груп і фракцій коаліції, я не виключаю це питання і в випадку необхідності ми зберемо таку раду і сьогодні. Будь ласка,
Олександр Валентинович, коротка дуже репліка. Якщо такі рішення приймаються, про такі рішення повинно інформувати суспільство. Тому що
обов'язково.
відсутність інформації в суспільстві на сьогоднішній день дає багатьом почву для спекуляцій та різних чуток. Люди на сьогоднішній день не можуть отримати чіткі меседжі. І тому наша пропозиція: на засіданні РНБО повинні бути представники фракцій та груп коаліції. Питання. Це ви берете це до розгляду, чи знов буде засідання закритим?
Ми вночі проводили засідання, тому, безумовно, вся інформація ще не надійшла до засобів масової інформації. Всі будуть проінформовані. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджусь зі своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Я думаю, що ми залишимось членами коаліції, і в випадку, коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. Будь ласка.
Ви не берете.
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Хочеш, щоб я це прокоментував? <laughs> Звичайно. Якщо ми говоримо про національну безпеку і оборону, рішення
Ні, почекайте, мене дивує поведінка спікера.
а не лише вас дивує поведінка спікера. У нас багато запитань, чому так? Чому проводиться Рада національної безпеки в присутності деяких одіозних політиків, їх можна залучати до Ради національної безпеки, і це не є порушенням.
А я так...
Тобто, говоримо прямо Юлію Володимирівну Тимошенко, її можна допускати до Ради національної безпеки засідання, а лідерів політичних фракцій та груп не можна допускати. Я розумію, що деякі рішення повинні бути закриті для того, щоб унеможливити виток інформації, для того, щоб забезпечити обороноздатність нашої держави.
Добре.
Але якщо питання стосується цілісності держави, її суверенітету, то вони повинні прийматися разом всі колегіально.
А чому він такий злий?
Почалась, напевно, про Кличка?
Я про Кличка. Угу.
Ні, так не почув відповіді чіткої.
А, то есть, якщо Кличко... І почекайте, тобто, якщо Турчинов злий, то це почалась кампанія. А якщо Кличко, ну теж відповідь не почув.
Я такого не сказав.
Ні, ну добре, насправді такі ситуації дуже часто трапляються на погоджувальних радах, це треба нам сказати нашим глядачам, але з того, що я відчуваю, все ж таки, чи правильно розумію, що зараз Кличка намагаються так відтиснути взагалі від політичного поля?
Ну, якщо чесно, виходячи з тих всіх зараз політичних призначень, які відбуваються в уряді, ми, фракція політичної партії «Удар», не маємо бажання приймати участь в цьому дерибані, який зараз відбувається.
Угу.
Ми говорили про прихід і про вихід з кризи держави Україна, про прихід технократичного уряду. Ми говорили, що до влади повинні прийти люди, котрі зможуть, дадуть змогу вивести Україну з економічного, політичного колапсу.
Угу.
З роллю прем'єра, погоджуюсь, Арсеній Петрович досить непогано справляється. Так. Але до багатьох очільників міністерств, до багатьох очільників відомств є багато запитань. Ви зараз вийдіть, будь ласка, в будь-який обласний центр і запитайте, чому призначаються особи на посади, які раніше давали накази про затримання лідерів опозиції, про, наприклад, як один з прикладів, пан Татарінов, дуже одіозний працівник Міністерства внутрішніх справ, призначений
Татарін – це його прізвище.
начальником слідчого управління.
Так.
Це речник при міністру Захарченку. Ну скажіть, будь ласка, що у нас немає інших фахівців? І про це можна говорити багато і безліч. Треба зараз дати собі відповідь чітко. Ми хочемо Україну зберегти, чи ми хочемо Україну розколоти?
Угу.
Питання федералізації піднімається лише виключно тому, що в Україні повинна відбутись децентралізація влади. Тобто в Україні повинні відбутись перехід до місцевого самоуправління.
Перед тим голова Верховної Ради Олександр Турчин хоче посадити усіх, хто здав Крим. Про це він заявив під час засідання Погоджувальної ради. Перед цим голова Комітету з питань прав людини Валерій Пацкан, це ви, розкритикував дії влади в Криму та зазначив, що ми не втратили Крим, ми його здали.
Так.
Це обурило Турчинова, який закликав депутатів стримувати емоції. Ну, Кличко, я так розумію, повезло. Йому просто сказали, що до нього доходить не швидко. А вам він що сказав?
Ну, дуже багато запитань чому. 3-4 дні втрачені могли нам дати змогу зберегти все-таки Крим. Я не говорю дійсно нерівні військові сили, що у нас, що у російських окупантів, які зараз зайшли на територію України. Але вчорашній випадок показує дії влади, які зараз відбуваються. Вчора у військовій частині в Феодосії
Угу.
було віддано наказ відібрати зброю. Сьогодні з гелікоптерів через паркани десантувалися війська, котрі захватили військову частину наших морських піхотинців у Феодосії.
Угу.
Дуже багато запитань чому. Дуже багато запитань чому. Перші 3-4 дні ми не передислокували наші війська на східні кордони.
А от дивіться, в мене питання таке, дивіться. Я не фахівець цих питань безпеки і озброєння, і армії. Існують дві точки зору. Та? Одна точка зору каже про те, що під час війни свої своїх не критикують. Тобто всі питання вирішуються в закритому режимі. Якщо є критика, будь ласка, в закритому режимі, бо інакше це ви граєте на руку ворогу. Є така позиція. Є інша позиція, наприклад, якої притримуються там більшість журналістів, да, які кажуть, що хлопці, ну, війна війною, а якщо ви здаєте своїх, то треба критикувати.
Ні,
Ваша позиція як депутата і фракції, я правильно розумію, що ви зараз обрали такий шлях тотальної критики діючої влади?
ну це неправильно. Ми не критикуємо, ми прекрасно і чітко собі даємо відлік в тому, що ми теж є частиною тієї влади, тому що ми є частиною коаліції. Ми готові голосувати за законодавчі акти, допомагати розвивати, але ми не готові, щоб в подальшому до території Російської Федерації відходила частина іншої України.
Угу. Угу.
Що зараз відбувається? І заяви Жириновського, і мітинги в Донецьку, Харкові, Луганську. Це не є українці, котрі розпалюють там ворожнечу. Це є російські громадяни, це спеціальні групи, які піднімають градус в суспільстві, говорять про сепаратизм і про федералізацію.
Так.
Ми просимо, щоб влада приймала більш конкретні кроки. І ми в тому числі готові приймати разом з тією владою кроки. Треба у порядку денному зараз виставляти питання, які найбільш необхідні, нагальні для нашої держави, а не перейменування міст, сіл.
Угу. А от ось ви кажете про те, що наших здали. Ну, ми як журналісти, там, не знаю, ми беремо інформацію десь там в джерел, які нам дзвонять, так? То військові і так далі. Де ви берете цю інформацію?
Ну, безпосередньо по Феодосії так само військових. Я колись мав відношення до цієї військової частини, я спілкуюся з деякими офіцерами, солдатами, які там служать. І в них є потенціал, в них є дух, але їх здають. Сьогодні один корабель відбиває напад, а інший спускає прапор України, піднімає прапор Росії. Коли той же, котрий зараз спускав прапор, мав підійти на допомогу іншому кораблеві.
Угу. Добре. А якщо ви дійсно вважаєте, що хтось здав Крим, хто здав? Прізвище. Чи ви зараз скажете конфіденційна інформація? Чи
Зараз не можна розділяти на... Ми є частиною влади, повторюсь. Якщо ми говоримо про те, ні, Кличко не здавав Крим, і Кличко не буде нікого здавати.
Кличко здав Крим?
Повірте мені, я...
Так, Кличко не здав.
Да.
Хто тоді здав?
Пане Мустафа, ви мене спонукаєте до відвертої розмови?
Ні, дивіться. Я не Турчинов, я не буду вдаватися до таких методик, але все ж таки.
Ми вважаємо, що дії влади теперішньої, тобто ті, хто є зараз, ні, дії влади, в тому числі ті, хто є зараз, відповідає за обороноздатність нашої держави, могли бути кращі і могли б запобігти переходу Криму або сприяти підняттю духу нашого військового потенціалу, який зараз є в Криму.
Розумієте, ви політик. Тобто Яценюка, Турчинова, Тенюха.
Ми зараз говоримо, що у військових частинах у нас близько 15 тисяч ще наших військових.
Угу.
Якщо б ми забезпечили виведення їхніх дружин, дітей, сімей Тоді ці хлопці, ці командири дали би дійсно гідну відповідь тим, хто окупував.
У продовженні того, що ви кажете, Ірина Геращенко написала зараз, що частина батальйону морпехів з Феодосії на материку вже. Тільки-но про це повідомили їй дзвінком. За її словами, їх колона дісталася Чонгару. Командир морпехів залишається заручником окупантів. Найвірогідніше його утримують в військкоматі в Симферополі, так думають його підлеглі. Чекати командира залишилася частина батальйону. Ось такі новини, які звідти є.
Ну,
І вже, не перериваючись від теми Криму, кримські татари хочуть провести свій референдум про їхніх подальших дій у Криму. Про це сказав народний депутат України, один з лідерів кримських татар Мустафа Джемілєв. За його словами, на національному з'їзді, який пройде 29 березня, буде питання самовизначення кримських татар. Питання про територіальну приналежність Криму там розглядатись не буде. Там буде про форму співіснування і від результатів референдуму і будуть визначатись наші подальші дії, заявив Джемілєв. При цьому він під час своєї розмови з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним сказав, що кримських татар не так багато, як росіян чи китайців. Ми не будемо з вами воювати, ми будемо наші дії координувати з нашим керівництвом. Ви зараз бачите цю цитату на екрані. Якщо українське керівництво нас покине, ми будемо думати. Ми будемо думати. Так каже пан Джемілєв. І ну, з того, що я розумію, там можливо бути вже такий, якщо чесно, етнічний конфлікт. Чи ви, тобто це вже до вашого комітету питання, чи ви готові до того, що чи знаєте ви про це, що в Криму можливий вже етнічний конфлікт на національній почві?
можливо. Ну, якщо до вас приходять в квартиру і вас виселяють з вашої квартири або з вашого будинку, як ви будете діяти? Звичайно, захищати. Захищати себе, свою сім'ю і своє майно.
Угу.
Так само і татари. До речі, кримські татари вже один раз були переселені з території Росії, Узбекистану, Казахстану. Вони дотепер ще не отримали тих компенсацій, які їм обіцяла згідно договору про переселення кримсько-татарського народу і Росія, і Казахстан, і Узбекистан. Вони не отримали цих компенсацій. Це мала забезпечити держава Україна. До сьогоднішнього моменту ці кошти також не були забезпечені. Це мова йде, знову повертаюсь до той законодавчий акт, який зараз внесений у парламенті 0921 щодо депортованих народів. Звичайно, що кожний народ буде себе обороняти, буде обороняти себе, свої сім'ї, свої домівки. І в Україні 130 національних меншин. Повірте мені, всі дуже компактно співіснували і за мовними ознаками, і за культурними, поважали один одного, і не було у нас конфліктів в розрізі національних меншин.
Угу.
У нас появився конфлікт виключно інтересів однієї людини – це Володимира Путіна на привласнення чужої території. І ці диверсійні групи, які працювали у нас на території держави, керівництво Міністерства оборони, яке 4 роки поспіль розвалювало нашу армію, котре передислоковувало війська зі східних кордонів, котре фактично розв'язувало і показувало Путіну можливості до захоплення Криму. Путін не в перший раз, це ще з 2009 року він вже починав мову про приєднання чи про розмови велись про якісь території. Він тоді ще заявляв, що в Україні 17 мільйонів росіян і порушуються тотально їхні права. Але він трошки переплутав поняття не 17 мільйонів, а 17% росіян, а це 8 мільйонів. І це лише 1/6 від населення території України.
Угу. 15%. Ну да, як 1/6, ну да. Угу.
Ну, близько до того. Те, що сьогодні заявляє пан Жириновський, це повний абсурд. Це потрібно терміново призначити якусь психіатричну експертизу для того, щоб перевірити його стан. Але ми знаємо його вислови, його виступи, і вони підкріплюються кожен раз гучними заявами, які не мають логічного завершення і не будуть мати. Я, наприклад, як житель і уродженець Закарпаття, проти того, щоб Закарпаття приєднували до Угорщини. В Закарпатті проживає 12% угорців. Це не є думка всіх щодо приєднання території Закарпаття до Угорщини.
Угу. Ну, зрозуміло. Добре, це був Валерій Пацкан. Останнє питання до вас. Що буде завтра в Раді?
Порядок денний формувався з декількох законів, до речі, і від нашого комітету це були законодавчі акти, внесені Геннадієм Москалем щодо кримсько-татарського населення, корінних народів, і один із законодавчих актів внесений Віталієм Кличком та іншими депутатами фракції «Удар», також стосувався корінних народів кримсько-татарського населення. Але сьогодні на комітеті ми їх відправили на доопрацювання, тому що треба вже в парламенті вносити якісні законодавчі акти. Ми пройшли революційний етап, зараз повинні ухвалюватись законодавчі акти, котрі будуть мати під собою підґрунтя і будуть відповідати тому, що вимагає у нас український народ. Ми не приймаємо енну кількість законодавчих актів, які потім ніколи не виконуються.
Угу.
Ряд інших питань, але моє бачення, що порядок денний мав би бути трошки інакший.
Ну, ми теж так вважаємо, сподіваюся, що вам все ж таки вдасться виправити це, тому що в нас теж питання щодо антикорупційних питань і щодо суспільного мовлення.
Я 100% підтримую законодавчий акт, якщо буде внесений, і будемо пропагувати щодо суспільного мовлення, його треба включати. Ті, що закон зараз, законодавчий акт, який стосується спрощення візового режиму, там є і наш законодавчий акт щодо дискримінації. Ви знаєте, що було багато спірних питань, тому що там було поняття <clears throat> таке, як сексуальні меншини. Зараз вдалося досягнути домовленості, що ми виключаємо це поняття, і найближчим часом пакет щодо спрощення візового режиму, перший етап буде все-таки виконаний. Я думаю, що найближчим часом ці законодавчі акти завтра вже прореєструються, Кабмін дореєструє їх. Там є зміни до закону ще про персональні дані, які теж у віданні нашого комітету, і в четвер ми будемо все-таки їх розглядати. Тобто потрібно переходити вже до чітких законодавчих актів, які б формували запит нашого українського народу. Щодо суспільного мовлення 100% підтримуємо. Я думаю, що наша фракція перша, яка буде голосувати за це все.
Добре, дякую. Це був Валерій Пацкан, народний депутат, голова комітету з питань нацменшинств. Правильно розумію?
Прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Прав людини, національних меншин. Точно. Дякую вам, що були з нами. Я сподіваюся, ми
Все найкраще.